Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную неймовірно смачну страву лосось тушкований у вершках з помідорами та шпінатом. Повірте, це одне із найкращих поєднань. Цікаво, що готується ця дійсно преміальна страва дуже швидко та просто. Для приготування лосося з овочами та вершками беремо 400 грамів риби. У мене це 4 шматка свіжого лосося. У першу чергу лосось треба посолити та поперчити з обох боків. Я завжди до риби беру білий перець, а можна брати і чорний. Далі нагріваємо поверхню пательні, наливаємо невелику кількість оливкової олії і смажимо шматки лосося з обох боків.